Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Працюю сьогодні на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 9 лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Хочу трошки нагадати про роботу авторинків, графіки роботи. Луцький авторинок працює у нас в четвер і в неділю. Львівський авторинок субота і неділя. Рівненський авторинок працює в суботу і франківський тільки в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором, є своя мережа експертів. Можемо оперативно перевірити вам автомобіль практично в будь-якому місті України. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Megane в комплектації Bose, без підкрасів, 12 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 234 тисячі пробіг, 9 тисяч ціна. Так, тут є номер. Пробіг оригінальний, пригнаний з Голландії. Показує власник. Комбінований салон. Так, спробую з іншого боку показати, бо дуже сильно сонечко засвітлює. Так, напевно, не краще. Шостий гольф універсалі. Свіжопригнане авто 11-го року, 1,6 бензиновий двигун, 197 тисяч пробіг, 7900 ціна. Номер бачите. Так, друзі, ну, можливість сьогодні показувати салони не дуже, на жаль. Підігріви є, клімат є. Навіть мені погано видно. Audi A6 в седані, S-Line, 14 рік, 2-літровий у нас двигун. Так, 230 тисяч пробіг, без підкрасів авто, 18 300 ціна. Тут бачите номер. Шкіряний чорний салон, коробка автоматична, підігріви сидінь, клімат.
Дизельний двигун. Renault Megane. Так, четвертий рік, 1,6 бензиновий двигун, автоматична коробка передач. 4600 ціна. Бачите номер телефону. Так, часто питаєте за бюджетні автомобілі на автоматичній коробці передач. Ага, дякую. Покажу вам детальніше, якщо нам сонечко дозволить. О! Є. Зараз зачеплю машину. Так виглядає вона. Є кондиціонер. Так, тут щось кришка відсутня. Passat B8. Так. 14-го року, 1,6 дизельний двигун, 210 тисяч пробіг, є сервісна історія, 120 кінських сил двигун. Перша реєстрація січень 15-го року, шестиступенева механіка. Так, не знаю, 12700 ціна, номер ось тут знизу. Так, трьохзонний клімат, навігація старт-стоп. Бачите, новий акумулятор. Так, так він виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, будемо знімати по черзі. Спочатку Октавія, а п'ята в універсалі. Шостий рік, 1,6 бензин, 202 тисячі пробіг, 5950 ціна. Так, номер не знаю, чи буде вам видно. Краще задиктую: 093 661 49 49. Так вона виглядає. Мені дуже погано видно, на жаль. П'ятиступенева механіка. Так, Гольф Плюс. Гольф Плюс. Так, модель 7-го року. Гол. Так, газ, бензин. Так, я не бачу об'єму. Зараз. Газ, бензин, двигун MPI, напевно, 1,6. Клімат двохзонний, круїз, парктронік, комп'ютер, підігріви, два ключі, сервісна історія, 220 тисяч пробіг, 6900 ціна.
П'ятиступенева механіка. Так, бачите, та є підігріви сидінь, клімат. Є ще фаркоп. Так, Мерседес А-клас. Авангард комплектація. А160 10-го року. Так, бачите, 70 кВт двигун бензиновий, коробка автоматична, клімат, круїз. Так, бачите, по комплектації, підігріви сидінь, датчик світла дощу, сервісна історія, 2 ключі, пробіг 200 тисяч, 8150 ціна. Хвилинку. Так він виглядає. Так, друзі, пам'ятаю, хтось просив знайти Октавію РС-ку. Тут у нас двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, 10-й рік, 236 тисяч пробіг, 9950 ціна. Так, номер ось тут. Шкіряний чорний салон. Так, по можливості показую. Volvo V50. R-Design комплектація 10-го року. 1,6 дизельний двигун. Так, все в оригіналі. 313 тисяч пробіг. Є сервісна історія. 7350 ціна, буде ще торг. Авто без підкрасів. Бачите номер телефону. Шкіряний салон. Покажу, як виглядає. По можливості, звичайно. Мультикермо. П'ятиступенева механіка. Так, бачите, клімат. Так, популярні універсали у нас. Почнемо з Мегана. Меган у нас 12-го року, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт. Механічна коробка, пригнаний з Німеччини, 8200 ціна. Шестиступенева механіка, клімат. Так, глянемо ще ззаду. Парктроніки. Так, і Октавія 7.
14-го року. 1,6 дизель, 81 кВт, механічна коробка, пригнана з Нідерландів, 286 тисяч пробіг, 11 200 ціна. Так виглядає. Підігрів сидінь, клімат, дисплей, шестиступенева механіка, мультикермо, фаркоп, парктроніки. Сьомий гольф 13-го року, 1,6 дизельний двигун, 10 400 ціна, номер тут. П'ятиступенева механіка. Так, напевно, вам не буде видно. Так, кондиціонер, підігрів сидінь, дисплей. Renault Megane 8-го року, 1,5 дизельний двигун, 285 тисяч пробіг, 5600 ціна, номер 050 104 31 79. Так. Так він виглядає. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Ford Mondeo в седані. Так, автоматична коробка видно здалеку. Дизельний двигун. Так, 9200 ціна, 13 рік, 2-літровий дизель 103 кВт. Автоматична коробка передач iSIN, тобто це у нас не PowerShift, це вже краще. Обслужене власне авто, є клімат круїз і так далі. 176 тисяч оригінального пробігу, вказує власник. Тут є його номер телефону, дзвоніть, все уточнюйте. Так, тут ще раз. Все те саме продубльовано. Так, в салоні не буде, напевно, видно трошки. Ну, і затоновано. Ну, дзвоніть, все уточнюйте. Так, це у нас в кузові ліфтбек.
Не пишіть.
Шкода Октавія А7 14-го року, 1,6 двигун 77 кВт, 198 тисяч пробіг. Автоматична коробка передач 10. Так, друзі, не знаю, напевно, 850 ціна. Так, а номер телефону не бачу. То чий автомобіль? Десь там відійшли, так?
Зараз побачимо, зараз
На жаль, не написали номер телефону.
Добре, зараз буде. От йду то писали, ага.
Так воно виглядає.
Dacia Sandero 9-го року, 1,4 бензин, 132 тисячі пробіг, 5 тисяч ціна, є сертифікат, нефарбоване авто. Номер вище. Так, хвилинку. П'ятиступенева механіка. Октавія 5 12-го року, двохлітровий дизельний двигун 103 кВт. Так, клімат, навігація, парктроніки, електрика, мультикермо, електропідігріви сидінь, комп'ютер, аербек, АБС, ЄСП, сервісна історія є, пробіг 224 тисячі, під повне мито вже, звичайно. Свіжопригнана з Швейцарії, 10 300 ціна, номер тут. Не знаю, вже не зустрічала давно автомобілі під нульове мито на продажі. Так, хвилинку. Має бути вам трошки видно. Мультикермо, підігріви сидінь, клімат, бачите. Сьомий гольф, хетчбек, комплектація Highline, 15 рік, двохлітровий дизельний двигун 110, не знаю, чи вам видно буде, 110 кВт, автоматична коробка DSG, оригінальний підтверджений пробіг 209 тисяч, 15 200 ціна. Так, тут номер. Так виглядає. Renault Megane 4-го покоління, хетчбек, 18-го року, 1,5 дизель, 190 тисяч пробіг, 13 800 ціна. Так, автоматична коробка, свіжопригнане авто, розмитнене, сертифіковане. Так, тут вище є номер телефону. Зараз має бути вам видно. Авто в рідній фарбі, рідний пробіг. Салон комбінований. Так, зараз спробую вам показати. Є. Так він виглядає.
Ford Focus 12-го року. Двохлітровий дизельний двигун, 226 тисяч пробіг, 8300 ціна, можливий ще торг, свіжопригнане авто. Так, щоб вам було видно точно номер телефону. Так, автоматична коробка після реновації, пригнана з Швейцарії. Так, це PowerShift. Роботизована так, коробка, підігрів лобового скла. Знайшли такий цікавий гольф, Sportsvan, Sound. Так, напевно, акустика там стоїть цікава. 17-го року, 1,6 дизель, 115 кінських сил, 150 тисяч пробіг, 14 350 ціна, тут номер є. Так, авто в рідній фарбі, рідний пробіг, розмитнена, сертифікована. П'ятиступенева механіка. Так виглядає. Підігрів сидінь, клімат, парктроніки. Kia Ceed, восьмий рік, 1,6 дизель, 250 тисяч пробіг, 5600 ціна. Номер ось тут. Щось зовсім мало їх стало на ринках. Так виглядає. П'ятиступенева механіка. Renault Megane в комплектації Bose 14-го року. 1,6 дизельний двигун, 184 тисячі пробіг, 9800 ціна. Тут номер є. Так він виглядає. Салон комбінований, шестиступенева механіка, клімат. Колір білий перламутр. Октавія А5. 11-го року, 1,6 дизельний двигун, 77 кВт, 228 тисяч пробіг, 8900 ціна. Є номер. Так, є клімат, круїз. Так виглядає.
І фаркоп. Парктроніки.